Українці є доброзичливими людьми, тому споконвіку вони турбувалися про ближнього свого. В нашій школі відбувається ярмарок в рамках акції «Серце до серця». Зібрані кошти ми надішлемо для придбання обладнання для хворих дітей Миколаївської області, для обласної лікарні. Щорічно з метою підтримки і розвитку творчих інтересів дітей з функціональними обмеженнями проводить другий рік поспіль в цьому конкурсі бере участь Соколовський Богдан, учень нашої школи, інвалід. І розкажи нам, що ти у нас виготовив.
Це ангел.
Так, гарний. А це нам розкажи, що це?
Це вогняний півник.
Так, символ нашого року, так?
Да.
Дякую.